Товариш, дякую, раве. Є тут така плутанина. Він, людина начебто діє сама проти себе. Бальсулам дає якийсь такий дурний приклад від людини, так? І, а ви кажете, що це природа неможливо пояснити. Якби могли б зрозуміти, є тут таке невеличке, просто зіпсуття і зовсім невеличке, але псує все равно. Ну, це природа, це, Ну як малій дитині, кажемо: ну що тобі? Ну поступися цим. Вітайся, дитина не може, не може, так і ми. питає, але як можна виховати до цього? людина закрита, неможливо проникнути в неї рав Кожна каже, приклад, щоб був. Оточення. Головним чином це приклади діють. То буквально приклади. Тому що всіх філософії, психології, всякими доказами. Ні. Той, хто не хоче це сприймати, сприймати то, то воно й не допоможе. товариш. так це начебто. Просто перед нами прости, простий приклад дається, і ми не можемо зрозуміти, чому людина така. Тільки життя каже Ро, тільки життя. Ти говорив вже про виховання, так каже товариш. Товариш, так що, як і що пояснити, рав взяти людину в систему взаємин, більш виправлено. І показати, наскільки це дійсно працює. Це те, що можна зробити. Так, або ж разом з нею, з людиною, піти, виправляти такі випадки, щоб людина побачила, наскільки це діє, і наскільки це приводить до добра. Це робота робота правильна. Робота виправлення з так з людським залом.